Лист 28. Мій любий Шашеню. Коли я радив тобі не засмічувати свої листи несенітницями про війну, то мав на увазі те, що я не бажаю одержувати від тебе досить таки інфантильні мудрування про людську смерть і руйнування міст. А оскільки війна справді торкається духовного стану підопічного, то я природно вимагаю від тебе про це повного звіту. Проте в цьому питанні ти, здається, надміру дурний. Так, ти з радістю повідомляєш мені, що є підстави чекати бомбових нападів авіації на місто, де мешкає твій підопічний. Це кричущий приклад того, на що я вже нарікав, твоєї готовності забути про головне у своїй миттєвій насолоді людським стражданням. Хіба ти не знаєш, що бомби вбивають людей? Чи не розумієш, що смерть підопічного – це саме те, чого ми хочемо уникнути? Він відійшов від світських друзів, за допомогою яких ти намагався загнати його в пастку. Він закохався у справжню християнку і тимчасово став несприйнятливим до твоїх нападів на його цнотливість. Усі наші спроби розбестити його душу виявились безуспішними. Тепер, коли наближаються найбільші колізії війни, а світські надії пропорційно посідають дедалі менше місця в його думках, коли він цілком захоплений своєю дівчиною і змушений приділяти своїм сусідам більше уваги, ніж будь-коли, і любить це більше, ніж сам міг сподіватися, коли він не належить собі, як кажуть люди, і повсякдень укріплюється у свідомій залежності від ворога, він, безперечно, буде втрачений для нас, якщо його вб'ють сьогодні ввечері. Це так очевидно, що мені навіть незручно писати про це. І я часом думаю, чи не надто довго ви, молоді дияволи, стоїте осторонь, виконуючи свої обов'язки спокушування? Чи нема тут для вас небезпеки бути враженими почуттями і вартостями людей, серед яких ви працюєте? Вони, звісно, схильні вважати смерть найбільшим злом, а виживання найбільшим добром. Але це тільки тому, що ми навчили їх так думати. Не піддаваймося нашій же пропаганді. Я знаю, що здається дивним, коли твоєю головною метою сьогодні повинно стати саме те, про що моляться кохана підопічного і його мати, його фізичну безпеку. Проте так воно і є. Ти повинен берегти його, як зіницю ока. Якщо він помре тепер, ти втратиш його. Якщо він переживе війну, то завжди залишатиметься надія. Ворог захистив його від тебе під час першої хвилі спокус. Але якщо ми зуміємо зберегти його живим, то час буде тобі союзником. Довгі, нудні одноманітні роки добробуту або нещастя у зрілому віці цілком придатна атмосфера. Бачиш, Шашеню, людям дуже важко наполегливо і повсякчас працювати для досягнення своєї мети.
Буденність нещасть, поступове руйнування юнацької закоханості і юнацьких надій, німий розпач, який сприймається мало не з болем, спричинений постійним опором хронічним спокусам, які ми підкидаємо їм знову і знову, одноманітність, яку ми створюємо в їхньому житті, і невиразне почуття образи, з яким ми вчимо їх сприймати своє життя, створює чудові можливості для того, щоб виточити його душу. Якщо ж навпаки, його зрілі роки позначені процвітанням, то наша позиція ще більше зміцнюється. Процвітання прив'язує людину до світу. Вона відчуває, що знайшла в ньому своє місце, тоді як насправді світ знайшов у ній самій своє місце. Зростає її репутація, розширюється коло її знайомств, зростає почуття своєї значущості, збільшується на неї тиск усепоглинальної й любої для неї роботи і утверджується у свідомості, що на землі вона удома. А це саме те, чого ми добиваємося. Ти, мабуть, помітив, що молоді люди на загал менш не схильні помирати, ніж люди середнього і похилого віку. Справа в тому, що ворог, призначивши цим нікчемним тваринам жити в його власному вічному домі, досить успішно оберігає їх від небезпеки відчути себе вдома ще де-небудь. Ось чому ми часто змушені робити життя наших підопічних довгим. 70 років не так уже й багато для виконання важкого завдання відвернення їхніх душ від небес і створення тривкої прив'язаності до землі. Поки вони молоді, весь час ухиляються від цього. Навіть якщо ми й примудряємося не допускати їх до пізнання релігії, то непередбачувані поривання фантазії, музика, поезія, всього-навсього дівоче обличчя, пташиний спів або вигляд небокраю завжди можуть звести нашу роботу на нівець. Люди не зможуть постійно зосереджувати свої зусилля на світських справах, не будуть надміру обережні у своїх зв'язках і не дотримуватимуться засади безпека над усе. Їхнє прагнення до небес таке непереборне, що найкращий спосіб прив'язати їх до землі на цьому етапі – це змусити повірити, що одного чудового дня земля стане небесами внаслідок дії політики, або євгеніки, науки, або психології, або ще чого-небудь. Справжнє світське досягається із впливом часу і, звичайно, за допомогою гордині, бо ми вчимо їх називати смерть, що підкрадається, здоровим глуздом, зрілістю або досвідом. Досвід, якого ми в певному сенсі навчаємо їх, це, між іншим, найвлучніше слово. Великий людський філософ майже розкрив нашу таємницю, сказавши, що стосовно чесноти досвід означає мати ілюзії. Але завдяки мінливій моді, а також, ясна річ, історичній точці зору, ми значною мірою знешкодили його книгу.
Який дорогий для нас час, можна судити з того, що ворог виділяє його нам дуже мало. Більшість людей помирає ще немовлятами. З-поміж тих, що вижили, багато помирають замолоду. Очевидно, народження людини важить для нього насамперед як підготовка до смерті, а смерть винятково як двері до потойбічного світу і життя. Нам дозволено працювати лише з вибраною меншістю людства, бо те, що люди називають нормальним життям, є винятком. Очевидно, він хоче, щоб дехто, але тільки мало хто, з людських істот, якими він населяє небеса, мали досвід опору нам протягом земного життя, тривалістю 60-70 років. Ну що ж, це і є та нагода, яку ми повинні використати, і що менша вона, то більше треба докласти зусиль, щоб використати її сповна. Хоч би що ти робив, бережи свого підопічного. З прихильністю, твій дядько Крутень.